Слава Україні! Так, значить, трошки є дзвінки, трошки пишуть. Питання, проблема в чому? Значить, не взяло лободу. Є взяло, а є не взяло. Є ось таке, вже сохне їй капець. А є, зараз може попадеться така, а є не взяло. Значить, в чому причини можуть бути? Почнемо з першого, найбільш ймовірного. Значить, опади зараз де були, де не були. Відповідно, у лободи формується, якщо мало вологи, у лободи формується повишений такий восковий наліт, що його не проб'єш нічим. Відповідно, соя оброблена ввечері, там уже навіть не по жарі, але можуть бути проблеми з лободою. Отаке може бути. Перша причина. Потім друга причина яка? Це вода. Значить, pH. Коли pH 7, 8, 9 там у води, тоді гліфосати працюють гірше. Розчин повинен бути підкислений. Це другий момент. Третій. Сам гербіцид. Тобто, якщо це якийсь оригінал, то тут питань не повинно бути. Але враховуючи війну у нас в країні і ці всі моменти, то відповідно ж треба слідкувати за якістю препаратів, які ми купляємо, вносимо. І тоді ж може бути це третя причина, це неякісний якийсь шмурдяк наколочений. Так, і що з цим робити? Значить, перше, що ми робимо, це проводимо оприскування від лободи зранку. Тобто, коли у неї мінімальний восковий наліт, ми працюємо, заїжджаємо працювати 6-7 година ранку, 5, якщо роси немає, можна із 4 там. Ну, отак, я б рекомендував десь 6-7 година ранку. Потім, ну, не бачу, тут амброзія ось бачу я, лободи дуже не бачу. Так, це перший момент. Другий момент. Підкислюємо розчин. Тобто, якщо у вас немає можливості перевірити pH вашої води, додаємо 2, 3, 4, 5 кг карбаміду, касу, щоб підкислити наш розчин. Можливо, хтось хоче спробувати оцтову кислоту і тому подібні речі. Оцтова кислота. Там, в общем, підкислити треба розчин. І третє — це робота перевіреними препаратами. Тобто, це гербіцид повинен бути, який ви знаєте, що він точно працює. Неважливо, це оригінал, аналог. І по такій лободі я б уже б рекомендував би працювати максимальними нормами. Тобто, значить, скільки це? Звичайно, гліфосату даємо 3 літри, якщо це калійна сіль, даємо 2 літри. Так, для посилення ефекту ще про Хармоні скажу два слова. Значить, якщо ми Хармоні не використовували, по отакій сої можна дати 5-6 грам, нічого їй не буде. Це тобто 2 трійчастих листка. Якщо у нас соя більше, це вже 3-4 трійчастих. Тут норму Хармоні або зменшуємо до 3-4 грам, або взагалі не вносимо, якщо у нас може бути велика кількість перекриттів. То що на перекриттях сої буде кепсько. Це вже перевірено, це вже бачили.
Оце такі моменти. Так що дивіться, якщо оце все зробити, ну, зробиться, як я кажу, тоді спрацює і лободу забере, в принципі, і лобода, в мене були такі ситуації колись, то така лобода і в коліно згорить, якщо все правильно зробити. Оце таке. Бо дзвонив і товариш, і пишуть, там дивлюся, що не взяло лободу і що робить. Ось, зробіть так, як я кажу, і буде щастя. Кажу, головне, щоб були виконані ці всі умови. З Хармоні, оце ж кажу, граться. Якщо перекриттів може бути багато, якщо у вас нема навігації чи ще щось, ви сумніваєтесь, то тоді б я б його не додавав би, не ризикував би. Але з Хармоні ефект є. Через те, що там, де я раундапом Максом спрацював, на третій день вже горіло. На третій день. Там, де я спрацював калійною сіллю, альфовською якоюсь там, пам'ятаю, як вона називається, то там нюанси є. Оце таке. Ну ось дивимося, тут спрацьовано, то лобода он чахне. Чахне, тут все добре. Так, зараз. Так, ось де з краю. Тут є трошки більша лобода, ну її теж круте. Але можуть бути. Буває таке, що побризкав, а вона стоїть ворона така, як, ну, як треба. Ось, да, ось з краєчку тут трошки є лобода. Ось таке стоїть. Ну, це така, що ось може й відійде. Оце ось якщо така ситуація, то ще скажу, не поспішайте вносити. Через те, що вона може бути в стресі і її гліфосат просто слідуюча обробка не возьме. Ви чекайте тиждень-півтора, поки вона оклигає, якщо оклигає. Ось оце може оклигати, ось бачите? Оце якщо отака ситуація залишається, то тоді повторно 100% доведеться працювати і працювати так, як я вам скажу. Зробите так, 90%, що ви заберете цю лободу. Бо, скажу так відверто, пройшовся по тій ділянці, койде одиничні рослинки залишилися. Але, ну, не критично, просто контроль, кажу той, що я казав, десь по п'ятому, трійчастому доведеться робити. Це таке все. Всім дякую за увагу. Можливо, десь щось забув, питайте, пишіть. Всім пока. Так, ще два слова скажу за підкислення розчину. Значить, лимонною кислотою, тими речами я не користувався, користувався кас-карбамід. Тобто соя витримує 5% розчин, вона витримує. Тобто це 5 кг касу або 5 кг. Чого 5 кг касу саме? Того, що він вимірюється в літрах. 1 літр — це там вага десь 1,3 кг касу, того й кажу в кілограмах. 5 кг касу або 5 кг карбаміду соя витримує 5% розчин. Тобто це 5 кг на 100 літрів води. Якщо будуть перекриття, там знову ж таки, то зменшуйте норму, робіть 3-4. Того, що там 10 вже може припікати, якщо будуть перекриття сою саме. І да, бо інші способи підкислення не перевіряв, а цей спосіб самий простий і він працює. Оце таке. І другий момент забувся сказати. Якщо ця інформація була вам корисна, ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую всім за увагу, всім пока.